На Тайвані внаслідок землетрусу постраждали 27 осіб. Шестеро з них, зокрема одномісячне немовля, врятувались з-під завалів будівлі. Про загиблих наразі не повідомляється, однак рятувальники продовжують пошукові роботи. Землетрус спричинив незначні пошкодження будинків і інфраструктури в районах південних міст Тайнань і Цзяї. За даними ЗМІ, підземні поштовхи магнітудою 6,4 бали сталися у вівторок, 21 січня в 0 годин 17 хвилин за місцевим часом, в 19 годин 17 хвилин понеділка за київським часом, неподалік від міста Цзяї. Тайвань розташований у сейсмічно активній зоні Тихоокеанського вулканічного вогняного кільця, де знаходиться більшість діючих вулканів на планеті і для яких характерна підвищена сейсмічна активність, тому тут трапляється більшість землетрусів у світі. Наприклад, у 1906 році землетрус Мейшань біля міста Цзяї забрав життя понад 1200 людей. Понад 100 людей загинули під час землетрусу на півдні Тайваню у 2016 році, а у 1999 році землетрус магнітудою 7,3 бали забрав життя понад 2000 людей. 3 квітня 2024 року підземні поштовхи магнітудою 7,2 бали вразили округ Хуалянь на східному узбережжі і забрали життя 13 людей. Влада Тайваню істотно переосмислила нормативи будівництва, запровадивши різноманітні сейсмостійкі методи. Зокрема, вони зобов'язують використовувати спеціальні сталеві стрижні, що збільшують еластичність будівель, внаслідок чого вони розгойдуються, але не обвалюються під час підземних поштовхів. Тайвань, відомий своїми численними технологічними компаніями, розробив передову систему раннього попередження про землетрус, завдяки якій місцеві жителі можуть отримати повідомлення про потенційну загрозу за лічені секунди. Нагадаємо, внаслідок землетрусу у Тибеті магнітудою 7,1 бали, що стався 7 січня 2025 року, загинули 126 людей. Кількість постраждалих зросла до 337. Сильні поштовхи відчувалися по всій Південній Азії.
В зоні стихійного лиха сталося більше ніж 1600 підземних поштовхів, що ускладнило переміщення понад 47 тисяч постраждалих людей до тимчасових притулків. Також повідомлялося, що у Вануату внаслідок потужного землетрусу загинули 14 людей, 200 осіб зазнали поранень.
哇！